Вітаю на моєму каналі MetanoiaLegal і новина щодо небажання Польщею приймати мігрантів. Я думаю, тема вам знайома, і Польща тут послідовна. Вона, ну, скільки я чую, цілий час заявляє про те, що не хоче приймати мігрантів в рамках того пакту Європейського Союзу, так, де країни-члени зобов'язуються приймати участь в той чи інший спосіб в розподіленні мігрантів. І так, Польща подала заявку на повне звільнення від міграційного пакту, повідомила Кароліна Галицька, речниця Міністерства внутрішніх справ та адміністрації. 11 листопада, це трошки раніше, Європейська комісія оголосила, що Польща є однією з шести країн, які можуть подати власне таку заявку на повне або часткове, але Польща подала, як ми вже зрозуміли, на повне звільнення від прийняття мігрантів у рамках системи релокації ЄС. В інтерв'ю польському радіо Кароліна Галицька повідомила, що заявку надіслано вже до Європейської комісії. І це запит, власне, на повне звільнення від механізму солідарності в рамках міграційного пакту. Місяцями ми говорили, що немає згоди на будь-які механізми переселення. Польща несе величезні витрати на захист кордонів Європейського Союзу, перебуває під міграційним тиском з боку Білорусі та <clears throat> приймала біженців з України. Важливо, що рішення подати таку заявку означає захист на багато років, а не лише на один. Ми оголосили про це і дотримали свого слова, сказав Марцин Кервінський, міністр внутрішніх справ та адміністрації, якого прес-релізі цитує Міністерство внутрішніх справ та адміністрації. Що це, власне, таке міграційний пакт? Він містить механізм солідарності, який передбачає підтримку країн, безпосередньо постраждалих від міграційної кризи, з боку інших членів ЄС. Країни-члени матимуть можливість вибору між прийомом переселених мігрантів, фінансовою підтримкою або допомогою у зміцненні кордонів держав, які потребують підтримки. Ну і Європейська комісія, власне, <clears throat> як я вже зачитувала, у вівторок 11 листопада оголосила, що Болгарія, Чехія, Естонія, Хорватія, Австрія та Польща вже стикаються з серйозним міграційним тиском і можуть подати заявку на повне або часткове звільнення від обов'язкової релокації мігрантів на наступний рік у межах Європейського пакту з питань притулку та міграції. Ну, Що маємо, то маємо. Ще раз наголошую, що Польща завжди була послідовна в цьому і, власне, дійсно вона має <clears throat> підстави подавати таку заявку в зв'язку з тим, що дійсно вона прийняла багато українців вже так з початком війни. Тобто, ну і далі будемо мати надію, що ця країна буде більш-менш спокійним місцем. До побачення.